Забирав ящики, забрав два ящики картошки молодої, два ящики моркви, забрав два ящика цибулі і ящик буряка. А як то забирайте укроп. Він каже, нахрен мені твій укроп, яка з нього вигода? Так і каже, погрузили в четвірку, зять і не хотів на мене оформляти, це моє. А він на зятя оформив, бо він молодий. І не, зі мною взагалі ніхто не схотів балакати. Забрали все і повезли. Всім можна торгувати. Крайнього на весь базар знайшли мене і це забрали мій домашній товар. Те справка в мене з села, пожалуйста, що я вирощую сам. Ось я вам покажу документи, все без питань. Я не перекупщик, ніде нічого. Інвалід першої групи з дитинства, син інвалід першої групи, рак крові. І вчора, наче мам, вчора...
Покажіть, Сергій Михайлович, довідки. Довідка, якщо є.
Да, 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 да.
Ось.
У мене, в мене все є. Ось о, моя, моя бумага про льготи, будь ласка. Ось моє посвідчення, будь ласка.